Мені ж треба все. Е, я вас вітаю. Е, ми тут з Василем різали е, великий формат плиткорізами Raimondi Raizor, е, Raimondi Raizor ем ка два плюс. Е, перевіряли, як вони працювали. Звісно, е, перевірили, як працює джі два Rubi. Е, це нова серія, ось він так виглядає. Е, і, звісно, Василь побачив ще плиткоріз е, Battipav. Ну, якщо побачив, це ж Василь.
Надо врізати.
Я вас хочу познайомити, це найкращий майстер, один з найкращих майстрів України, в якого е, золоті руки, але працює, ну, чомусь безкоштовно він виконує роботи людям. Так що, як комусь щось треба, звертайтеся, Василь допоможе. Так ось, є Battipav е, з двома каретками.
Без питань. Да.
Ти що, будеш об...
Ну, ну, це новинка. Нонсенс. Дві каретки ріжуть одночасно.
Стоять, стоять, стоять. Це старого зразка каретка, це нового зразка каретка. Е, що, ти будеш обома різати? Ну?
Ні, поріжу новою.
Нового зразка. Але, подивись, тут, тут є різець, стоїть п'ятнадцять міліметрів, можна поставити двадцять два, а тут стоїть різець вже великий, двадцять два міліметри.
Я можу і двома.
Присоски ми не під'єднуємо, тому що вона доволі важка, ця шина, що можна і без присосок, як ти думаєш? Потримати тобі?
Ні.
Та у Василя все і без присосок, та може і без е, шини, і без е, різця порізати. Це я вам гарантую. Ой, слухай, воно пилом припало.
Та пил то не так.
Що?
Механізм сам тут на пружині,
Ну да. А там вічний, вічний.
а тут
Зато пружина точно не зламається.
<laughs> да, вона відсутня.
<laughs>
Но зусилля треба, більше зусилля треба, щоб його нажати. Ну, для мене це трошки погано.
Ти стол поламаєш.
Та ну його. <laughs> Ні, ну не, неудобно, як, як по мені. За, ну, дуже сильно, якщо такий молодий худощавий <laughs> плиточник, він його не нажме. Так, пробуємо. Беремо.
Але дуже швидко я просто порізала.
Але ріже. Да?
Що, будеш стару каретку подивитися, як працює?
Звичайно. Це
Так, що скажеш? Що тобі не сподобалось?
Ну, непогана каретка, но дуже сильно треба багато зусиль, щоб натиснути. Бо вона
А ну дай.
за счет...
Ну да, я натис-, то есть треба сильно тиснути.
Угу.
Ну, так заодно і качатися можна.
Да. А старой, ну ось,
Ну, крутяк, попробуй старий.
ну, легше.
Тобі більше сподобалось?
Старою, старою легше. Да. Набагато більше.
Хлоп і готово. Ну, що я можу сказати? Не завжди прогрес іде в правильному напряму. Як на мене, вони зробили те, що воно ріже, але прикладати треба значні зусилля в Battipav. Каретка попередня, ну, як на мене, більш адекватно працює. Якось так. Що скажеш?
Правильно. Ну, як воно буде в подальшому?
Ну, а що як подальше? Воно розробиться, воно ж...
Розробиться і буде. Придеться його не натискати, <laughs> а піднімати.
Ну, та ні, ну ти подивись, воно ж тільки з одної сторони піджато. Воно... Ні, це довговічно, це дуже довговічно, але все ж таки треба сильно прижимати.
Да.
Добренько, е, я ж хочу зробити висновок, що в принципі воно працює, воно коштує своїх грошей. Але в наш час це не головне. В наш час, хто не тримає зброю, той має донатити, щоб було багато руських. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У.
Хорош.
Слава Україні!
Слава героям слава.